Я вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі новини. І просто зараз розповім про все, чим живе Тернопіль та область сьогодні. Незаконно використовували підземні води Тернопільщини. Державне підприємство «Укрспирт» сплатило до бюджету майже чотирнадцять мільйонів гривень. Прокуратура встановила, що вони в нашій області використовували підземні води без дозвільних документів. Незаконними діями спричинили збитки навколишньому середовищу саме на цю суму. Наразі інтереси держави поновлено і кошти вже надійшли до бюджету. Внутрішньо переміщені особи все частіше стають жертвами шахраїв, тому правоохоронці зустрілися із вимушеними переселенцями у Карітасі, аби розповісти людям про найпоширеніші пастки аферистів. Які ситуації повинні у вас викликати підозру, про це дивіться більше в сюжеті.
Найпоширеніші види шахрайств та правила, які необхідно дотримуватися, щоб уберегти себе від таких злочинів, теми, які обговорили на зустрічі з внутрішньо переміщеними особами співробітники відділу протидії кіберзлочинам Тернопільській області. Захід організували на базі благодійного фонду «Карітас Тернопіль». Майже щодня поліцейські документують випадки незаконного заволодіння коштами громадян шляхом обману. Серед потерпілих чимало вимушених переселенців.
З метою унеможливлення заволодівання грошових коштів сторонніми особами ми і проводимо такі зустрічі з внутрішньо переміщеними особами, де доводимо до них основні принципи шахрайства в мережах інтернет, як не стати жертвою в мережі інтернет і що потрібно робити, якщо ви стали все ж таки жертвою і вам необхідна негайна допомога.
Через свою необізнаність люди потрапляють у тенета аферистів, ведуться на оманливі пропозиції, не перевіряють інформацію та втрачають кошти. Одна із найпоширеніших шахрайських схем – це фейкова грошова допомога від міжнародних організацій різних благодійних фондів.
В Карітасі були випадки, коли, користаючись інформацією про те, що там Карітас надає виплати там, чи ООН, чи інших благодійних фондів, люди, ну, так би мовити, велися на це. Так? Вони бачили там Карітас, вони бачили логотип, вони бачили яке просто, просто якесь повідомлення в Telegram, вони переходили за посиланням і в них списувалися з їхніх карточок кредитні кошти, люди втрачали гроші, відповідно приходили до нас в установу, і ми вже аж тоді зрозуміли, що таке от відбувається.
Важливо відрізнити справжню пропозицію від шахрайства, вважає переселенка Олена. Жінка за фахом бухгалтер, і у своїй діяльності їй доводиться часто зустрічатися з різними аферами.
З такими випадками стикаєшся, коли до тебе телефонують з боку колекторних структур щодо якихось співробітників. З, так, з такими іноді же випадками стикаєшся і серед друзів, які стали жертвами шахраїв, і тому дуже Потрібно знати, як правильно себе вести в такій ситуації, ну, і як себе вберегти від цього.
Кіберполіцейські також розповіли учасникам заходу, як протидіяти ворожій пропаганді в інтернет-просторі, зокрема про роботу проєкту «Мрія», який спрямований на блокування ворожих сторінок у соцмережах.
Хочу звернутися до активних користувачів мережі інтернет краю. В нас триває повномасштабна війна, тому прошу вас долучитися до ініціативи «Мрія», де можна заблокувати ворожі ресурси і таким чином запобігти розголошенню непотрібної інформації, яка може зашкодити інтересам України і жителів краю.
Дві гранати із запалами, майже двісті патронів різного калібру, два ер пе ге і димову шашку. Все це в своєму помешканні зберігав житель Тернопільського району. В його автівці поліція теж знайшла незаконну зброю. Чоловік каже, що все привіз як сувеніри з території, на якій ведуться бойові дії. Заборонені предмети вилучили, триває слідство. Продовжуємо. Щороку двадцять сьомого січня вшановують пам'ять жертв Голокосту. Велика кількість євреїв була вбита нацистами саме на українській землі, а частину тих, хто вижив, примусово відправляли в німецькі концентраційні табори, так звані табори смерті. Про свідчення трагедії Голокосту на Тернопільщині розповість наша кореспондентка Зоряна Яремишин. Вона сьогодні досліджує цю тему в архіві. Зоряно, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Сьогодні Україна разом зі всім цивілізованим світом вшановує пам'ять жертв Голокосту. Сьогодні у Державному архіві Тернопільської області ми будемо говорити з директором архіву Тернопільської області Федіром Полянським. Добрий день. Федір Іванович, розкажіть, будь ласка, скільки на Тернопільщині проживало євреїв і скільки було знищено в роки війни?
Станом на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік на території Тернопільщини проживало сто тридцять шість тисяч, і за наявним науковим дослідженням було знищено сто тридцять дві тисячі єврейського населення.
Розкажіть, будь ласка, чи було влаштовано гетто в Тернополі?
Так, як і в інших населених пунктах компактного проживання єврейського населення, в Тернополі також в центральній частині міста було влаштовано гетто, яке було обгороджене колючою, колючим дротом з двома, скажімо, такими брамами, де за порядком слідкувала як і німецька, так і єврейська жандармерія.
Чи там вмирали люди?
В гетто, оскільки воно було обгороджене і не завжди пускали, кваліфік-, надавали кваліфіковану медичну допомогу, там лютував голод, лютував тиф, і велика кількість населення, звичайно, що помирали.
Чимало українців намагалося врятувати людей єврейської національності. Як це відбувалося і чи відзначені вони?
Так, українське населення і населення, і, власне, греко-католицьке священництво рятувало тим чи іншим способом єврейське населення. Священники вихрещували єврейських дітей, українське населення переховувало в підвалах, скажімо, інших десь побутових там приміщеннях. І таким чином вони врятували не одне єврейське життя. І у дев'яностих роках організації єврейської Яд Вашем було встановлено такий статус за порятунок єврейського, єврейського життя праведник світу. І якщо на території України відомо про дві з половиною тисячі, то в Тернопільській області десь біля ста є праведників світу.
Про свідчення тернополян, які були зафіксовані в роки війни і після років війни, про те, який злочин був скоєний проти єврейської общини в Тернополі, нам розповідав директор Державного архіву Тернопільської області Федір Полянський.
Дякую, Зоряно. Я продовжу цю тему. Отже, у Тернополі жителі міста і міська єврейська община сьогодні вшанували пам'ять євреїв, які були вбиті німецькими нацистами в роки Другої світової війни. До пам'ятника жертвам Голокосту поклали квіти і запалили свічки. Також представники єврейської общини міста прочитали молитви на ідіші та провели пам'ятні обряди.
Вшанування вбитих німецькими нацистами євреїв відбулося на околиці масиву «Дружба». Саме тут, на в'їзді в село Петриків, розташований пам'ятник невинним жертвам. На цьому місці, де стоїть пам'ятник, в роки Другої світової війни розстріляли кілька тисяч євреїв з Тернополя та навколишніх сіл. Їхні тіла скинули в невеликий яр, який позаду. З часом це місце заросло деревами. Кілька десятків людей, в основному представників єврейської общини міста, прийшло віддати шану вбитим євреям. Зачитали молитву на ідіші.
А це менуха нехона ал канфей ашхіна, бемаалот кідушим утхорім душам шести мільйонів євреїв, жертв Холокосту в Європі, яких руками німецьких вбивць було вбито, зарізано, спалено, знищено.
Представники єврейської общини додають, що вшановують людей не лише єврейської національності, які загинули в роки Другої світової війни, але всіх, хто був вбитий нацистами. А серед таких було чимало й українців, які намагалися допомогти і врятувати євреїв.
Хотілося б попросити в суспільства, щоб такого більше не траплялося.
Знаєте, коли всі распрі між національностями пропадають, тоді настає мир в цьому світі. Щоб не було ти такий, ти такий, всі однакові, всі ми діти Господа Бога, всі до єдиного. Пам'ятати треба, що треба бути людьми, поважати один одного і відноситись один до другого з повагою, з любов'ю, допомагати один одному. І ми за мир.
Такі трагедії, як Голокост, важливо пам'ятати, вважають тернополяни.
Важливо, бо важливо, щоб не повторилося, щоб наші діти такого не знали. Ні діти, ні внуки.
Після покладання квітів кожен охочий за давньою єврейською традицією в пам'ять про загиблих поклав символічний камінь поблизу пам'ятника.
І пам'ять про Миколу Лизогуба вшанували на Тернопільщині. У його рідному селі Горенка відкрили меморіальну дошку. Микола Лизогуб – один із героїв, які віддали своє життя в бою під Крутами. Коли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Україну вривалися так звані визволителі, двадцятип'ятирічний Микола подався на захист держави, не маючи ні зброї, ні обмундирування, але маючи велику любов до рідного краю. Цьогоріч минає сто п'ята річниця бою під Крутами.
Там, де Крути, де наші студенти воювали, що є наш односелець. То, то я стільки знаю, ну а сьогодні таке вшанування, то можу, не можу, помаленьку прийшла, того, що вшанувати треба і згадувати треба. І наших дітей і внуків вчити, щоб вони знали історію, і села знали історію, історію нашої країни, і шанували тих, які полягли за нашу Україну.
Ну і далі про силянку або борщівський язик. Українська прикраса, традицію виробляти яку починають відтворювати в Україні. Робить це і тернополянка Марічка Вовчок. Спершу силянку із бісеру побачила на шиї в подруги, тому вирішила зробити таку і собі. А тепер навіть продає. Таким чином вона підтримує підрозділ, де служить її чоловік, аби не залишатися осторонь подій в країні.
Це борщівський язик, це українська силянка, українська прикраса така народна. Це, власне, копія силянки тисяча дев'ятсот тридцятого року, якщо не помиляюся.
Таку красу віднедавна створює Марічка Вовчок. Вперше силянку вона побачила у своєї подруги, львівської колекціонерки українських автентичних речей, і вирішила зробити таку прикрасу із бісеру і собі.
Техніка для мене була невідома, силянки я ніколи до цього не робила. Пробувала якось логічно думати, як воно правильно плететься, десь попала в тому, тому що вона плететься з двох голок, тобто з двох боків одночасно.
Саму силянку плести неважко, якщо зрозуміти, що до чого. Більше часу йде на підвіски, які і надають виробу такої цікавості.
Це йде стіклярус, це рубаний бісер, і він може різати нитку, тому тут треба більше докладати праці, більше береться нитки і так сильніше, скажімо, її тут Додається до цієї силянки, щоб вона була міцною, довгоякісною.
Щоб сплести такий борщівський язик, Марічці треба два-чотири дні. Це якщо не відволікатись на роботу, постійні вимкнення світла і решту. Власні вироби дівчина продає, а виручені кошти відправляє своєму чоловікові військовому. Так допомагає йому і його підрозділу наближати перемогу.
Патронеса нашого куреня Олена Теліга, і в неї був такий вірш, називається «Мужчинам». І там е, вказані такі рядки, що е, не зірвуться слова, гартовані як криця, і у руці перо не зміниться на спис, бо ми лише жінки, у нас душа криниця, з якої ви п'єте, змагайся і кріпись. Тобто хотілося бути опорою своєму чоловіку. Тобто, в першу чергу йому, щоб він відчував мою підтримку, те, що я не просто живу своєю буденністю десь тут, там, ну, далі від лінії фронту, а що підтримую його всім, чим можу.
Наразі Марічка має замовлення на силянки навіть за кордону. Люди позитивно відгукуються про прикрасу, поки що вона є у нас трохи призабутою.
Цю силянку я пришиваю до такої велюрової стрічки, вона є дуже комфортною у використанні і дуже гарно тримається на шиї.
Але майстриня тішиться, що може таким чином розвивати і популяризувати українське мистецтво і приносити користь країні.
Першу силянку мене замовив зразу в ту ніч побратим Пластун, він також воює. Я так думаю, каже, ти куди ту силянку будеш носити до форми на передовій? Він каже, що на подарок хоче.
Наразі Марічка робить силянки за схожою схемою, але у кожну додає щось унікальне, змінює кольори. Згодом планує більше експериментувати, адже має всі умови для творчості, щоб удосконалювати борщівський язик. А ще, переконана Марічка, це така річ, яку можна передавати у спадок, як частину історії родини і її традицій.
Це все, що встигаю розповісти станом на цю годину. Ввечері в підсумках обіцяю більше, тож залишайтесь на нашому телеканалі і до зустрічі.